Вітаю всіх, хто дивиться і чує мене у цю мить. І з вами Київ говорить. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом, який можна не тільки бачити на YouTube, але й чути на Радіо 22. Посилання я залишу під цим відео на наш прямий ефір. Але якщо ви хочете почути цей прогноз в аудіоваріанті, у нас є на телеграм-каналі чат-бот, так і називається Радіо 22, пишете українською радіо і цифрами 22. Знаходите наш чат-бот і можете послухати радіоверсію, бо вона трошки відрізняється від того, що я викладаю на YouTube. Сьогодні ми будемо розглядати тиждень з 29 липня з 29 червня по 4 липня. Шестиденка. Сьогодні у нас на чатуванні Snake Tarot, унікальна колода зміїного арканих Таро. І їх я зробив не так багато. Це друга версія, перша є також у тарологині. І ви також можете собі замовляти ці аркани, якщо вам вони подобаються, можемо зробити навіть під ваше особисте замовлення. Що стосується цього тижня, то місяць зростає, і це позитивно, це дає надію, що будуть розгортатися нормальні події, але не забувайте про 1 липня, що дуже багато нас лякають тим, що будуть якісь зміни. Ну що ж, зміни вони постійно відбуваються з нами, ми ростемо, ми старіємо, ми вмираємо і знову потім народжуємося. Я пропоную вам налаштуватися на цей тиждень. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з раків, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати протягом цієї шестиденки саме представникам цього знаку. Імператор – це ваше оточення. Оскільки ми розглядаємо лише прямі позиції, тут слід звернути увагу на своє оточення. Можливо, в оточенні є якісь проблеми, які треба вирішувати. Імператор – це ваша робота, на яку ви ходите. Імператор – це ваша дружня сім'я або недружня сім'я. Ну і це ще закон, закони суспільства, які будуть впливати і на вас протягом цього тижня. Тож, якщо є якісь негаразди, вони не всередині вас, вони зовні, вони у якихось людях, які вам заважають рухатися вперед. Далі представник, а враховуючи те, що це ще й Юпітер, а він якраз залетів у знак раку, в цілому вам непоганий для вас тиждень, головне не взвалювати все лише на себе. Далі, леви.
Верховна жриця – це місяць, який заростає. Це жіноча карта, вона пов'язана саме з жінками. Якщо ви жінка, вам буде досить комфортно протягом цієї шестиденки. Якщо ви чоловік, то для вас гарні якісь справи і якісь спільна робота саме з жінками або з партнерами. Для вас головне спілкування протягом тижня, неважливо, хто ви, чоловік чи жінка, і партнерські взаємовідносини. Також протягом тижня гарні для вас спілкування і нові знайомства. Далі. Діви. Верховний жрець. Він же тот Гермес Трисмегіст Меркурій, Папа Ієрофант. Планета Меркурій – управник вашого знаку. Тож протягом тижня вам треба все робити швидко, ставити собі реальні цілі і дуже швидко до них досягати. Тобто у вас все пов'язано з вашим настроєм, буде настрій, буде і гарний тиждень. Не буде настрою, не буде цілей, просто будете проживати своє життя без втілення ваших якихось мрій. Ця карта пов'язана з лідерством, тож беріть на себе функції лідера, і тоді у вас відкриються великі можливості. Також це гарний період для того, щоб переходити на нову роботу, підписувати різні договори, але не забувайте про дрібний шрифт. Часто там написано таке, що підписувати не треба. Далі Терези. Крокодил, нульовий аркан. Будьте обережні, особливо в своїх рухах. Не робіть помилок. Відкладіть важливі справи, важливі якісь зустрічі на цей тиждень, бо вони можуть бути просто порожні, просто пусті. Нульовий аркан, він дуже гарний для того, щоб відпочивати. Зараз якраз літо, можете кудись поїхати і відволіктися від своїх турбот. А от завантажувати себе турботами не треба. Також для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі Скорпіони. Карта смерті – це планета Сатурн. І ця карта про те каже, що тиждень може бути досить мінливий. Якщо ви залишили за собою якісь кармічні борги, ви будете їх якимось чином втілювати протягом цього тижня. Не забувайте про те, що для того, щоб змінилося ваше життя зовнішнє, треба щось змінювати всередині себе, і цей тиждень саме гарний для різних трансформацій і для будь-яких змін від мінімальних до максимальних. Далі представники знаку Стрілець. Будьте обережні, розбита вежа – це катастрофічний стан, це руйнування, це якісь проблеми як зі здоров'ям, так і з технікою. Намагайтеся протягом тижня менше їздити і будьте максимально обережні, якщо чуєте сигнали повітряної тривоги, бо це може бути конкретно небезпека для вас. День поганий для створення чогось нового.
Цей тиждень якраз для того, щоб руйнувати, руйнувати все, що вам не потрібно. І протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Ну, а тут для слухачів Радіо22 я зроблю невеличку музичну паузу і запропоную вам чергову прем'єру. Це буде нейрокавер моєї авторської пісні, яку я написав, ой, я вже не пам'ятаю, коли, в 2005-му чи може і раніше. Це була така собі балада з якимись етнічними мотивами, але нейрокавером я її зробив як типовий gothic doom metal. Звиняйте за російську мову, я не встиг ще перекласти текст, але там не тільки російська, там є і санскрит, і ця пісня – це своєрідна молитва Господу Шиві, інше ім'я його Нараяна. Ось давайте зараз і послухаємо цей нейрокавер моєї авторської пісні. Нагадую, що це прогноз, який ви можете не тільки бачити на YouTube, але і ще й чути на Радіо22. Посилання є під цим відео. Якщо ви бажали би почути цю пісню, ви можете її почути у чат-боті, де є 82, наш головний випусковий постійно викладає для вас ці прогнози в аудіо варіанті з піснею. Ну, а ми зупинилися на козерогах. Чого очікувати козерогам протягом цього тижня? Повішений – це жертовність, вам треба менше думати за себе, більше думайте за інших людей, і тоді і вам прийде якісь шматочки щастя. Це якісь негаразди зі здоров'ям, тож не перенапружуйте себе і цілком ви можете захворіти протягом цього тижня. Бережіть своє здоров'я і бережіть своє майно, бо повішений – це завжди якісь жертви. Більше моліться, робіть це, як в моїй пісні, співайте маха-мантру або мантру Шиві, або інші молитви, які ви використовуєте. Тільки коли ви будете працювати над собою духовно, ви можете позбутися якихось негараздів, бо карта ця не дуже гарна. Далі, водолії. Рівновага – це про вашу здатність використовувати свій мозок як контролера ваших почуттів. Якщо ваш мозок буде гарно працювати, і почуття ваші будуть стабільними, буде гармонія. Якщо ж підете на поводу своїх почуттів, можете цей тиждень просто переживати. Також непоганий тиждень задля того, щоб піти у різні установи, у тому числі і судові, і вигравати будь-які справи, ну, звісно, якщо у вас є надійний юрист-адвокат. І ще протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі, риби.
Роздоріжжя. Роздоріжжя, два шляхи. Це така експериментаторська карта, і у вас протягом тижня будуть різні експерименти, у вас може відкритися якийсь новий шлях вашого розвитку, ваше життя може сильно розділитися на до та після, бо ви зробите правильний вибір. Не будьте безвольними. Від вашого вибору залежить дуже чого багатого. І оскільки інша назва цієї карти «Закохані», дуже гарний період для того, щоб зустрічатися з закоханими, особливо якщо вони народилися під знаком Діва, це дуже гарні партнери саме на цей тиждень. Далі, Овни. Відлюдник. Відлюдник – це певні заборони, це певні кордони, це певна самітність і відлюдничество від інших людей. Протягом тижня ви будете більше на самоті, і це непогано. Хтось з вас почує недобру звістку про те, що хтось помер. А також і не забувайте про те, що відлюдник – це планета Нептун, а вона якраз вже залетіла до Овна. І якщо ви народилися у 20-х числах Овна, 22, 3, 4, 5, у вас зараз не дуже гарний період, зверніть на це увагу, будьте обережні, незважаючи, в який ви день не народилися. Відлюдник завжди попереджає про обережність, і у даній колоді він в собі втілює Гаутама Будду, який сидить у медитації під древом Бодхі. Знайте свої межі, каже вам відлюдник. Далі. Тільці. Колісниця. Колісниця – це поїздки, колісниця – це певний досвід, який ви можете надбати протягом тижня. Колісниця – це мудрість. Будьте мудрими і нічого поганого не станеться. І протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. І нарешті близнюки. Для вас цей тиждень під захистом. Над вами знаходиться Янгол, він вас захищає, нічого не бійтеся. У вас є можливість взяти ініціативу в свої руки, головне більше говорити про свої проблеми, і тоді вони будуть вирішуватися. Той, хто про них не говорить, не отримує підтримку з боку людей. Нічого не бійтеся, янголи вас захищають, але й ви не забувайте молитися за тих людей, які захищають ваш сон, за наших славетних бійців. І протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Ну і нарешті загальна карта дня, яким буде цей тиждень з 29 червня по 4 липня. Будьте обережні, шайтан. Шайтан – це щось фатальне. І якщо подивитися на ці карти з точки зору тижня, то можна сказати, що середина цієї шестиденки, а це з 1 по 3, ні, з 1 по 2 липня, це не дуже гарні дні, коли можуть бути руйнування, коли шайтан може забрати для себе якісь Жертви. На жаль, він діє, на жаль, він може протягом тижня робити дуже важкі речі. Будьте обережні. Ця карта також пов'язана з правоохоронними органами. Вони можуть просто стати справжніми звірми, які не будуть розуміти людської мови. Попереджаю всіх вас, що тиждень може бути досить складний, бо така карта всередину на тиждень випадала вже дуже давно, а може і зовсім не випадала. Про це треба запитати нашого головного випускового Е82. Можливо, він щось напише під цим відео, і ви не забувайте теж щось дописувати. І головне підписуватись на наше Радіо22, слухати наші ефіри. Я ж вам всім щиро дякую за вашу увагу і висловлюю повагу.